Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ще одним чудовим е, рецептом кисло-солодкого асорті, помідори і огірочки. Виходять огірочки хрумкі, смачні, і як помідори, так і огірочки, дуже гарні і прості, прості, то, то не треба варитися з маринадами. І ще одним рецептом, до речі, є, у нас вже ще є один рецепт асорті на каналі, я вам дам посилання на на канал під низом, як ми готували. Кому цікаво, як ми готували асорті це. Давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібні огірочки і помідори. Огірочки я один назбирала своїх домашніх, замочила їх, помила гарно. Так само помідори помила у трьох водах, аби були е, чистенькі такі помідори. Тепер беремо на спід у, у слоїк, е, слоїки помила чисті, і на спід у слоїк ми даємо гілочку кропу. Я даю такі, бо в мене менше, я даю дві гілочки. Дві гілочки такі кропу даю сюди. Даю листочок, лавровий листочок, пару горошин чорного перцю. Так, скільки возьму того. О, скільки й дам. Даю чотири зубочки часнику, але часник я возьму отако його розріжу, аби він більше розкрив е, свої тати. Отако. На низ складаю огірки, обрізаючи отакі, то ти складаю сюди на низ. Я буду давати, бо в мене тут небагато, буду давати по три, по чотири огірочки дам поки. Бо то ще є, то лише починають ці огірочки, але то огірки дві такі, які дуже файні огірочки є. Так, я дам, не знаю, скільки в мене тут віде цих, отако. І тепер будемо давати помідори. Ще тут один поставлю. Так, а тепер будемо решту давати помідори згори. Скільки тут піде. Що я, певне, забагато дала, аби мені пішло більше, на більше слоїків. Отако. Скільки хто хоче, дає трохи помідорів, трохи огірків. О.
Так заповнюємо всі банки. Всі слоїки так заповнюємо. Трохи того, трохи того. Отак. Так заповнили. Трохи огірків, трохи е, тих. Так буду заповняти ще. Так само, але дру-, другий я ще, я ще інакше зроблю. Так, цей ми обрізали. Ага, на низ треба дати, перший раз даємо кріп. Дві гілочки кропу даємо, такі невеликі, може одну, якщо більшу. Даємо лавровий листочок один. Даємо чотири зубчики часнику. Так само розрізаємо. І тепер от що, що ми робимо? Тут я даю ще цибулі кружельця. О, отако. Зо чотири-п'ять кружелець цибулі. Але в цей слоїк, я хотіла всі так робити, але я подивилася, що в мене нема е, гірчиці насіння. Тут у мене гірчиці насіння лишень, певне, буде отаке гірчиці насіння. Тут віддав, лиш буде, то треба одну чайну лижку, у мене лишень так і буде. О, дивіться, я даю гірчиці сюди насіння. До, до гірчиці насіння треба давати цибулю. А у мене нема. У мене лише, е, подивилася, то нема. Лише, лишень одна. І тут так само даємо огірки. Може і так, і так. Даємо огірочки. Три. Ще дам один менший. І буду давати помідори. Помідорів в мене нині тут є три кіля. Я візьмила, була в місті та й візьмила. Три кіля помідорів тут у мене є. Скільки буде, скільки я зараз наложу. О. Цей буде слоїк, то можна робити із гірчиців, можна робити і, і так, як я показую, і без.
Отако. І так усі я наложу. Скільки буду мати одиво зараз огірочків. І тепер на кожну банку ми даємо е, півтора столової ложки е, солі. Таку з невеличку таку гірку. Тут і ще пів. У кожну банку. Або на літро, або на літрову, на літрову банку даєсі столову ложку солі шістнадцять грам, а, то, то, а на півтора двадцять чотири. Так. Так приблизно. Півтора я даю. Так, тутка. Отак. Є. Сіль є. Тепер даємо е, на, лі, на літрову банку даєсі е, дві е, столові ложки цукру. А у мене півтора, ні, півтора, то я даю три столові ложки. Банка півтора літрова, дві, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще в одну. Зараз мені не стане. Зараз я піду ще принесу. Ще тут одну треба. І даємо оцту на одну банку. Ми даємо е, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять-шість столових ложок даємо. Я даю п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це дев'ятипроцентний у мене. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так само і тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. І тут ще треба дати е, ту одну столову я дам. Раз, два, три, то ти чайні. І тепер просто заливаємо е, кип'ятком. От я скип'ятила в чайнику, і я просто заливаю кип'ятком. В цілу банку. Чисту воду, кип'ятком чистим і все. І накриваю кришку. І так усі банки позаливаю. На низ у каструлю ми поставили такі рушнички. І тепер кладемо всі слоїки сюди. Ай, гаряче. Ото вже розпарилися і гаряче. І будемо стерилізувати з моменту закипання десять хвилин. В п'ятнадцятилітрову каструльку у мене входить якраз п'ять е, тих слоїків півтора літрових. Так, сюди зараз заливаємо воду, заливаємо отаку, аби було де кипіти. От, то, то зараз там уже вода.
Отак заливаємо сюди. Теплу воду, гарячу. Добре, та, та й собі швидше закипить. Води має бути, ще раз кажу. От, отако, я долію зараз, отако має бути. Ставимо стерилізувати. Пройшло десять хвилин і ми, чоловік закриває воду. Вибираємо по одному слоїкові з каструлі і закручуємо. То вже трісне, то видно, що тріснули по помідорці, і огірочки поміняли свій колір. От. Так, ми все тепер беремо і отако ще покатаємо його отако. Покатаємо і обернемо е, до, до, до. Отак догори. Отак. І так всі закрутимо. Ось таке в нас виходить е, кисло-солодке асорті. Оця, оцей, е, цей слоїк одика з гірчицею. Я так хотіла всі закривати з гірчицею і з цибулькою, бачите? І помідорчик лиш тріснена така, десь дві такі гарні. Трі, тріснена десь трошечка е, така, тут є цибулька і гірчиці. Е, це з чесничком без гірчиці. Дивіться, які, які чудові огірочки. Тріснена десь помідорка, так і має бути. Огірочок і чесничок. Ось, ось такі, о, дивіться. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ми їх накриємо до повного охолодження. Так, для упевненості, аби ми собі були упевнені, я накриваю, ще їх повністю накриваю. І аби аж вістили. Ось такі чудові гарні помідори, огірочки, такі тут і цибулька, і розсіл такий чудовий, гарний, як і в тих других асорті так само є. Так що готуйте, до всього підходить. До то, то з'їсти зимою, відкриєте, тут є і огірочок, тут є цибулька, тут є чесничок, тут є е, все, огірочки хрумкі такі виходять, е, дуже такі гарні, смачнесенькі, е, чудові огірочки. Так що готуйте.